Створення сучасних умов для якісного навчання дітей та молоді – це найважливіша інвестиція, яку може зробити держава і суспільство у нове покоління, у майбутнє країни. Минулого року в державі запрацював національний проект «Відкритий світ», який передбачає створення інформаційно-комунікаційної освітньої мережі національного рівня. Семикласники 54 шкіл, які взяли участь у проєкті, успішно пройшли випробування. Згідно з планом його реалізації, який проходить у рамках соціальної ініціативи президента України «Кожній дитині всебічний розвиток», вже з 1 вересня цього року розпочався другий його етап, який охопив 2000 шкіл України та поширений на 5 і 9 класи. Національний проект «Відкритий світ» надає принципово нові можливості до отримання інформації та знань для учнів, для вчителів, нові можливості для викладання.
Стратегія міністерства полягає в тому, що забезпечити 100% підвіз всіх учнів сільських шкіл до гарних, вкомплектованих навчальним приладдям, бібліотекою, з профільними кабінетами предметними, всіх дітей забезпечити підвезенням до таких шкіл, щоб кожна дитина одержала нормальну, якісну, конкурентоспроможну освіту. І це дається в знаки, тому що якщо ми порівняємо результати зовнішнього незалежного оцінювання, то 3-5 років тому бали учнів-випускників 11 класів сільських шкіл більшою мірою відставали від дітей, які закінчили 11 клас в міських школах. Що мені приємно, що в цьому році, наприклад, близько 150 дітей, випускників сільських шкіл, на зовнішньому тестуванні одержали оцінку 200 балів. Це про що говорить? Про те, що вони конкурентоспроможні порівняно з самими кращими міськими гімназіями. Другий елемент стратегії, який опікує особисто президент України Віктор Федорович Янукович, який він ініціює, це проект «Відкритий світ». Всі школи приєднати до швидкісної мережі інтернету і забезпечити проект «Відкритий світ» для того, щоб навіть в маленькій школі найкращий вчитель України по хімії чи по біології, вчитель-методист з Києва, зі Львова, з Одеси міг проводити авторські уроки. А проект «Відкритий світ» передбачає ще й формування великого контенту, тобто навчального матеріалу, який міг би бути в пригоді кожному вчителю, методисту і кожному учню.
Національний проект «Відкритий світ» передбачає створення сучасної освітньої інфраструктури на основі мережі четвертого покоління. Проект матиме значний соціальний ефект, адже забезпечить рівні можливості доступу школярів до якісних навчальних програм незалежно від місця проживання, а також створення централізованої системи навчання та оцінки знань учнів.
В загальному плані проект забезпечить ефективний доступ населення до інформації та знань, дозволить Україні вийти на провідні позиції в світі за якістю освіти та досягненню комп'ютерної грамотності населення. Це сприятиме підвищенню освітнього рівня молодого покоління, а в стратегічному плані – інтеграції в європейську та світову системи освіти, створення умов для розвитку національної науки та технологій, а через це зростанню конкурентної спроможності країни. Реалізація проекту «Відкритий світ» розрахована на строк до 2015 року. У числі найстаріших навчальних закладів області – Баштечківська школа, що на Жашківщині. Вже ціле століття вона дарує учням найцінніший свій скарб – знання. Ним підростаюче покоління користується усе своє життя. З усіх усюд линуть до цієї величної споруди її випускники, аби привітати ювілярку з днем народження, розповісти про те, як склалося їхнє життя та чого вони досягли завдяки рідній школі. Тут пройшли найкращі роки дитинства та юності не одного покоління юнаків та дівчат. Тут було перше кохання, перші досягнення та перші перемоги. Одні спогади змінюють інші. Вони виринають в пам'яті колишніх учнів та вчителів, які і є творцями історії навчального закладу. Баштечківська школа має славну історію, що сягає кінця 19 століття. Її шлях виписаний від церковно-приходської школи до сучасного навчального закладу для сільських дітей. У темряві і неуцтві тоді жило селянство. Тільки у 1868 році у старій напівзруйнованій хаті було відкрито церковно-приходську школу, яку відвідувало до 10 учнів, дітей заможних селян. У школі вивчали азбуку, часослов. Вчителем церковно-приходської школи був дяк Терлецький, а пізніше присланий Важинський, який вчив дітей і після революції. Особливе місце і роль відвела школі історія в роки Великої Вітчизняної війни.
На території нашого села існувала початкова школа, навіть церковно-приходська школа, от, яка практично проіснувала до Першої світової війни. В 1912 році було прийнято рішення громадою села про будівництво типового приміщення школи. І в цей же час почалося завезення матеріалів для його будівництва. В 1913 році розпочалося будівництво цієї школи, яке тривало до революції і було трошки призупинене це будівництво. А з часом тоді ще будівництво затримувалося до 1925 року, і в 1925 році була відкрита семирічна школа. Ця семирічна школа, вона проіснувала буквально до 1936 році. І в 1936 році вона була перетворена на середню школу, яка проіснувала до Початку війни. У нас навіть зберігаються дані останнього випуску передвоєнного. От, після війни вона була, в роки війни, вірніше, вона була дуже зруйнована. От, і тому громадою села вона відбудовувалася до 1956 року. І лише в 1956 році вона відкрилася як восьмирічна школа. Діти навчалися в цей час саме по хатах, ну а вже потім вже стали в цьому приміщенні навчатися. До 1969 року вона була восьмирічною школою, і в 1969 році вперше набрали 9 клас середньої школи, який практично і до цього часу вона є середньою школою на території нашого села. У нас в нашому музеї зберігаються дані про цю історію нашого села, а також про людей, які закінчили цю школу, до речі, відомі люди.
Мені дуже приємно, що ця школа збереглася. От, і вже 100 років здання стоїть. А це історична така будова, тому що вона дуже багато, щоб вона могла розказати, що вона бачила. Тут на дорозі, там, де росте оті кущі калини і де посаджений парк, тут був такий епіцентр величезного рукопашного бою з німцями. Наші розвідники йшли з боку Жашкова, от, а німецький кулеметчик засів у цій школі. От, і було 7 тисяч радянських тільки воїнів загинуло в бою за село Баштечки. Побудована вона в далекому 13-му ще році, і, як кажуть, і пережила й бомбардування, і артилерійські обстріли, а і відремонтована, поли ще ті, що були в 13-му році, вікна ще ті самі, двері, все воно, як кажуть, підтрималось за ці роки. Мінялися керівники школи, мінялись вчителі, діти, учні, але всі вони дуже її любили, підтримували в такому ж належному стані. Це велика наша пам'ять, школу треба обов'язково підтримати, тому що школа – це зеркало нашого розвитку, нашого життя.
Ми, мабуть, запам'ятаємо цей день на дуже довго. І не тільки цей день, а й підготовку до цього дня запам'ятаємо. Але наша школа відбулася. Безперечно, відбулася вона багатою мірою завдяки Омеляну Никоновичу Парубку. І оця школа, в якій ми зараз знаходимося, особливо під час війни, оце отут, де ці два вікна, німецький кулеметник тут штабелями викладав наших воїнів. І тільки гарматою вдалося розбити тільки одну стіну. І до цього часу, потім післявоєнні роки добудували її, і до цього часу вона стоїть, ні одної тріщини немає. Будова, яку зробили, вона ще буде, мабуть, 100 років стояти.
Я хотів би сьогодні дякувати багато, але за браком часу ще ж наші дальші торжества відбудуться у будинку культури. Я хочу подякувати всім, хто причетний до сьогоднішнього свята, а особливо привітати випускників наших усіх років випуску, і 100 років, і, можливо, і більше.
3 роки тому у школі з'явився музей. Його надбання вчитель історії разом з учнями збирав не один десяток років. Є тут і експонати часів Київської Русі, і речі, що ілюструють життя і побут сельчан, і матеріали про історичні події та видатних земляків. Колись у школі навчалося майже 500 учнів. Село було перспективним, молодь, здобувши освіту, поверталася розбудовувати і школу, і господарство. Нині за знаннями сюди приходить менше сотні школярів. Аби рідна школа вижила, випускники підтримують і всіляко допомагають закладу.
Я випускник, другий наш випуск, 72-й рік. Це середньої школи вже. От. Тоді, коли ми навчалися, значить, навчання тривало, десь дітей було десь приблизно 450, а то й більше. І навчання в нас тривало у 2,5 зміни. У цьому приміщенні ми навчали. Одні приходили на 8 годин, друга зміна приходила на 11 годин і третя зміна на 2 години. Наче. І таким чином вийшло, наче 2,5 зміни ми навчалися. Ясно, що з часом дітей стало менше, і тому на сьогоднішній день вже дітей зовсім у нас десь близько 80 з чимось дітей.
Сьогодні у старенькому приміщенні розташувалася початкова школа й дитсадок. Середня та старша школа перейшли до новобудови.
Сьогодні у нас ювілей, сьогодні сторіччя нашої школи. У нас два приміщення, нове приміщення і старе приміщення. І от ювілей старого приміщення 100 років. Сьогодні будуть високі гості. Приїде сам міністр, приїдуть гості із Черкас, приїдуть гості із Жашкова і, безперечно, випускники всіх випусків нашої школи. Нова школа, яка побудована була у 76-му році, на сьогоднішній день вона стає красивішою. Перед школою раніше хотіли прибудувати нове приміщення школи. Був великий котлован, ми його засипали і зараз побудували, і зараз посадили новий прекрасний парк. Ви знаєте, це свято, мабуть, не тільки для нашого села, це свято, мабуть, і для всього району.
Міністр освіти приїздить рідко в такі села, а сьогодні величне свято, і він буде сьогодні у нас.
За ці роки путівку в життя отримали понад 2000 випускників. В останні 3 десятиліття славу земляків примножують понад 30 медалістів. Тут навчалися відомі і шановані люди: професор, кандидат історичних наук, викладач Уманського педагогічного інституту імені Павла Тичини Анатолій Коваль, народний депутат України шести скликань, двічі герой соціалістичної праці, кавалер трьох орденів Леніна та премії Ленінського комсомолу Омелян Парубок, заступник директора науково-дослідного центру правової інформатики Академії правових наук України, заслужений економіст Микола Коваль, міський голова Золотоноші Віталій Войцехівський та багато-багато інших. Сьогодні у школі працює творчий згуртований педагогічний колектив, навчається 75 учнів. Як відомо, земля тримається на праведниках, а сільська школа – на невтомних духовних подвижниках, учителях. Їм сьогодні і вдячність, і пошана.
Дорогі наші педагоги, а саме золото в нас — це наші діти. Сьогодні ми зібрались в цьому залі, щоб ще раз підтвердити, що ми нація українська, бережемо свої ті завоювання, ту працю, яку вложило старше покоління. І я хочу всім вам побажати крепкого здоров'я, перш за все хорошої дружби друг між другом, бо тільки в дружбі рождається правда. Я хочу попросити наших дітей, юних, молодих, щоб вони добре навчалися. Я пригадую, колись я був на 15-му з'їзді комсомолу і виступав академік, ректор Всесоюзного інституту науки, і він сказав: герой не той, хто в бою з винтовкою захищав батьківщину. Герой не той, хто відбудовував батьківщину. Герой той, але що не тільки той. Герой той, хто вирощує хліб, хто воспитує дітей, але герой і той, хто добре навчається. Це мені ці слова запомнились на все життя. Я старався так, коли там треба було і своїм дітям це розказувати, і всім, де я зустрічаюся з дітьми, я розказую. Тому я вас буду просити. Ну, так склалося, що і 100 років в школі, і історія довоєнна є, з окружних сіл до нас ходили в школу, і після війни тяжко було, але ми її відбудували, і я хочу вас попросити, бережіть її як зіницю ока і передавайте її з покоління в покоління. Казав Юрій Володимирович, ми гарантуємо, що вона ще 100 років буде стояти. Ми її не будемо знати, але я вам даю наказ. І буду просити вас, Ну, невеликий, там десь 80 з лишнім дітей. І я пам'ятаю, як недавно у нас було 450 дітей у школі. То я вас буду просити, і це задумайтесь над цим, це вам як наказ. Бо як не буде в нас великих шкіл, не буде в нас великої України, тому що іменно молодь повинна создати Україну. Я був на початку першого дзвоника. Мені було приємно, коли дітки гарно вдіті, коли дітки гарно воспитані, коли стояли ці першачки, але їх дуже мало. То я просив, я вас не прошу, вертайтеся в село, щоб йти на ферму чи на трактор, вертайтеся академіками в село.
Ми вивчали багато дисциплін. Сьогодні ми згадували і хімію, і математику, але одна основна дисципліна, яка нами була вивчена завдяки усім учителям, ця дисципліна називається життя. Я хочу від імені всіх випускників 84-го року подякувати учителям, адже тільки тепер ми зрозуміли, наскільки це важка професія, коли вже у кожного з нас є свої діти. Хочу побажати вам здоров'я, терпіння, хочу побажати слухняних учнів, тому що ми, мабуть, не завжди такими були. Учням я хочу побажати все-таки отієї іскорки, отієї наснаги, яка була раніше. Хочу побажати нашій рідній школі в першу чергу перспективи. Буде перспектива в школі, буде перспектива і в нашому рідному селі.
Чимало гостей прибуло на урочисте святкування дня народження навчального закладу. Гордо крізь все життя несуть колишні учні звання випускника Баштечківської школи. Своїми здобутками вони завдячують тим людям, які навчали їх тут усіх життєвих премудростей. Навіть час не підвладний їхній шкільній дружбі та пам'яті про безтурботне дитинство, про яке дбали їхні наставники-вчителі. Слава про навчальний заклад лине по всій Україні.
Велична та могутня Україна, залежною від інших ти була, хотіли тебе бачить на колінах, та вирватись з полону ти змогла. У тяжкому, нелегкому двобої собі ти незалежність здобула, колись була найменшою сестрою, А відтепер ти рівня всім сама.
Якщо все село любить, знає, поважає і допомагає своїй школі, значить, цього села буде довге і щасливе життя. Ви знаєте, кожний край в Україні, він неповторний. І кожен може розглядатися, ну, як перлина в українському намисті. От якби мене спитали, з чим асоціюється в мене Черкащина, я, мабуть, сказав би, що з великим хлібом, сільським господарством і з великим словом. Хліб і слово – це дві найбільші ознаки, дві найславетніші сторінки в історії Черкащини. Краю надзвичайно багато історії. Назва села Баштечки. Одна з історичних версій говорить, що це сторожова застава, де сторожові башти стояли, які дивилися в дике поле, в степ. А тепер давайте замислимось, це було ще зовсім недавно, порівняно з людською історією. От тут був край України. Тут була сторожа, далі було дике поле або де нишпорили людолови. Якщо згадати ще одну вашу прекрасну землячку, письменницю Зінаїду Тулуб. В буєраках ховалися страшні напівлюди, напівзвірі, які виловлювали людей, в'язали їх і тягнули на рабські ринки, продавали через Крим, через Кафу, тепер Феодосію. І якщо подивитися історичні джерела, то були такі сумні часи, коли в 16-17 столітті в Бордо, в Марселі, в Вероні більше половини всіх служниць в багатих домах були з русинських земель. Тобто людолови ловили, а велика і просвітницька Європа використовувала рабську працю. І от за 300 років як змінилася Україна. Попри всі страшні випробування, війни і таке інше. Тобто тут був край землі, далі не було нічого. Приємно, що в селі продовжується життя, що школа так гарно, дбайливо впорядкована, що не соромно завітати ані в клас, ані в музей. І це дуже добре. І ви знаєте, Черкащина – це слово і хліб, хліб і слово. Звичайно, це батьківщина Тараса Григоровича. Але це унікальний туристичний край.
День народження – це свято, коли приходять рідні, друзі, знайомі, щоб привітати ювіляра. Сьогодні зібралася вся шкільна родина в селі Баштечки для святкування сторічного ювілею школи. Звісно, це не просто свято будівлі, адже школа – це цілий всесвіт.
Відзначення ювілею – це перш за все підведення підсумків, а пишатися вам є чим. Саме головне – це ваші випускники, які знані тепер по всій Україні. Серед них такі, як Парубок Омелян Никонович, Войцехівський Віталій Олександрович і багато-багато інших. Сьогодні у вашому закладі працює творчий колектив, який гідно продовжує всі ті справи попередників. Тому хочу щиро подякувати за ваше терпіння, за вашу мудрість, за вашу частинку душі, яку ви віддаєте кожному своєму вихованцю. Дорогі діти, кожен рік, який ви проводите у цьому закладі, хай буде він для вас успішним, тому що саме успіх – це є запорука впевненості у завтрашньому дні. Я переконана, що цей ювілейний рік впише чергову яскраву сторінку в історію вашої школи з новими успіхами і з новими перемогами.
Є зв'язок поколінь. Поколінь тих, хто своїми руками відбудовував цю школу, і поколінь тих, хто навчається сьогодні у цій школі. Я бажаю, щоб ця подія, яка відбувається на території школи села Баштечка, була добрим прикладом для інших навчальних закладів Жашківського району, для інших навчальних закладів Черкаської області.
Зі славною річницею прийшли привітати школу і почесні гості, у їх числі ректори вузів, які мають тісну співпрацю зі школою.
Щиро й сердечно привітати всіх учнів, вчителів, випускників всіх років цієї школи, селян села Баштечки з цією приємною, знаковою, гарною подією. Мені приємно зараз вам сказати, що у нас хороший зв'язок з вашою школою. Наші випускники працюють вчителями у вас досить успішними, і вони готують нам зміну, і ваші учні, випускники, прекрасно навчаються сьогодні в університеті. Я можу назвати тільки Каріну Волинець, Громового Максима, які навчаються на такій складній спеціальності, як хімія, і досить успішно. Це приємно, і я хочу побажати всім, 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 хто причетний до цієї школи, а причетні всі присутні тут і багато відсутніх, Щоб у школи і у всіх нас було багато-багато років життя, із них в кожному році було 100 днів святкових, 300 сонячних і 365, а в високосні 366 щасливих.
Хай завжди ваша школа, ваш колектив таким буде шанованим, завжди процвітає і народжує таких чудових людей, які сьогодні присутні, які сьогодні учаться, які славлять нашу Україну.
Для кожної людини школа на все життя залишається другою рідною домівкою, з якою пов'язані найяскравіші спогади про дитинство, юність, перше кохання і таку дорогу шкільну родину, де вчителі ставали порадниками, а однокласники – друзями на все життя. Саме шкільне братерство кожен із нас носить у своєму серці як одну з найдорожчих святинь. Як часто ми біжимо до рідної школи, приїжджаючи додому з далеких доріг. А коли вже хто й не може проїхати, то подумки лине до свого світлого, осяйного класу, горниться до теплого плеча улюбленої вчительки. І що найдивовижніше, школа не старіє і не має віку доти, допоки в ній дзвенять дитячі голоси і сміх.